Ну що, друзі, вітаю. Я вам спробую показати, як Тесла може паркуватися сама. Не кожна, звісно. Але ця, здається, може. Вийде чи не вийде, не знаю. І так, клацаю, нажимаю старт. Бляха, бляха, бляха. Це тупо стрьомно. Я не жму ні педалі, нічого, і вона сама паркується. Як ви бачите, це дуже... Я буду тримати біля... Блін, як близенько вона під'їжджає. Коригує, сама вирівнює і просто сама туди-сюди заїжджає. Це жестяк, це жестяк, дивіться. Дуже стрьомно, дуже стрьомно, близенько і дуже швидко. Е, якось нервово, я б сказав. А як близько, а як близько, а як близько, а як близько. Ага, хоче ще вперед вирівнятися. Дуже це все стрьомно, дуже близько тачка. Я готовий гальмувати, я нічого не роблю, вона сама там якось заїжджає. Та харе, харе. Ще щось там вирівнює. Ну це дуже стрьомно. <laughs> Блін. Я готовий. Запаркувалися, бляха-муха. Фух. Я аж рознервувався. Зараз покажу, як вона стала. Тобто це все робила сама машина. Дивіться. Як бачите, ще й заїхала. Тут дуже близько, нерівно стала, бо ось тут менше місця, чим там. Але тут і машини стоять нерівно. І тут теж косо. Коротше, запаркувалася косо, я б, напевно, сам запаркувався краще. Але автопарковка працює. Відразу скажу, стрьомно, дуже стрьомно. Вона дуже це різко, швидко робить, і <laughs> я це перший раз робив, тому мені так було, було лячно. Тож таке. Уроки водіння. Пишіть.